Всім привіт! Сьогодні ми готуємо львівський сирник. Для цього нам потрібно 500 г сиру. Сир вибирайте домашній і трішки вологий. Перетираємо його через сито. Ні в якому разі не використовуємо блендер, бо вийде інша текстура і буде нагадувати запіканку. Далі для рецепту нам потрібно 4 яйця. Ми його окремо розділяємо на білки і жовтки. Потім нам потрібно 150 г цукру і 1 пакетик ванільного цукру. Додаємо половину в жовтки, а половину в білки. Беремо міксер або вінчик і збиваємо жовтки. Потім додаємо 100 г масла кімнатної температури.
It's so special.
Додаємо сир і 1 столову ложку манки. Перемішуємо все це добре.
Just so you know, ain't never let you go.
Далі збиваємо білки з цукром. Збиваємо до густих піків. Потім з'єднуємо наші маси і акуратно перемішуємо зверху вниз. Маса має вийти така повітряна. Беремо форму для запікання, застеляємо пергаментом і викладаємо нашу масу. Рівномірно розподіляємо, розігріваємо духовку на 180 градусів. Як духовка трішки нагріється, відправляємо наш сирник. Сирник я ще застеляю пергаментом і випікаємо 50-60 хвилин. Духовку потім виключаємо і залишаємо його там. Для глазурі я використовую одну плитку шоколаду. Я її розтопила і зверху розподілила по всій формі. А вам можу розказати рецепт в домашніх умовах. Беремо сотейник, додаємо 1 столову ложку масла, 2-3 столові ложки сметани, 2 столові ложки какао і 2 столові ложки цукру. Розігріваємо і поливаємо зверху. Сирник виходить дуже смачний, вологий. Всім рекомендую спробувати. Смачного вам!